Всім здрасте! Вважаю, що вже на часі зробити огляд на мої подарунки з фан-зустрічі. Все ось так от виглядає в нас, тому що ми отак от погрузили все це в машину, привезли і поставили. Три дні я їх не чіпала. Ходила так трошки, підглядала, що там, але обіцяла зробити розпаковку на відео. Тому я е, все це зараз перенесу е, на кровать і буду розпаковувати акуратненько в тих пакетиках, в яких мені все це подарували. Окей? Ну що, з якого ми будемо з вами починати? Я пропоную наугад. Оця краса, майбакли. Це подаруночок. Так, дві лафіски. Одну з них. Ммм, боже, який запах. Чому лафиска несъедобна? Любовь — это нокаут. <laughs> Так, і такий маленький подаруночок із Ашопа. Я люблю Ашоп. Але. О! А що там, красиво? Дякую дуже. Хто мені подарував? Відпишіться в коментарях, від кого ця підвісочка класно виглядає, да? Давайте спробуємо ось такий. Від Ані для Тані тут підпис. Ані, дякую дуже. Дякую. Тут. А, це м, е, солодкі мармеладки Jimmy Fruit. І тут ще русалочий хвіст, бомбочка для ванни. I love you. Тут написано Аня, дякую. Класно. Хочу все скуштувати. У мене така апельсинка трапилася. І ще хочу. М. Це ягідка, полуничка. Далі. М-м-м-м-м. Оце я хочу відкрити подарунок. Ммм, тут наушники AirPods. Ну, хто мені підказав? Це не, це не спан... Коротше, це не зустріч. Як воно взагалі сюди <laughs> потрапило? Наступний подаруночок відкриємо. Давайте оцей. Такий приємний пакетик. А нема підпису від кого? Ні, нема.
Це малюнок. Тільки я не можу розібратися. Ця дівчина мій портрет намалювала? Чи вона так хотіла себе мені подарувати? Щас від, від Мілани. Міла... Ой! Мілашка, дякую дуже. Дякую, Мілана. Листівка. Але вона не підписана. Така листівочка. Ну, я вже зрозуміла, що це від Мілани. І далі тут шоколадка. Я не буду її зараз розпаковувати, бо вся засруся. І тут ще ось такий виріб з бісером. Це, ага, тут багато. Це браслетики. Може, цей конверт вскриємо? Ай, блін, мені жалко його відкривати. Так обережно, щоб... Цукерка. З любов'ю, Даша. Це блокнотик та ручка. Даша, дякую дуже. Це прям таке пакування, воно, знаєте, секретне пакування. Тут ще треба було знак питання на, на цей намалювати. Подивимось. Давайте тоді наступний відкриємо такий з ша- шарами. Воздушні кульки, повітряні кульки. Красивий дуже пакет. Красивий, прям він, його навіть можна кудись поставити, так на поличку, він буде красиво виглядати. І спереду, і ззаду. Прям так заморочились цими пакетами. Тут у нас перший йде палетка е, тіней, да, тіні десять відтінків. Я люблю шимер. Я люблю всякі такі блискітки. До речі, в мене вже закінчуються. Дивіться, як вони виглядають. Дивіться. Що там? Красиво, ні? Отак от мені. Отак от. Ну, коротше, сподіваюся, що це виглядає красиво. Палетка така мені дуже на часі, і вона мені дуже треба, тому що коли я знімаю е, відоси, я майже завжди використовую блискітки. Також в мене друга лакмі шоколадка з моїм любимим мигдалем. Треба не переплутати, хочу потім все це скласти назад. Може, тут є якась листівка чи що? А це, коротше, ми з дівчиною фотографувалися на полароїд. Це не від неї, це не від неї подарунок, я точно знаю, тому що я його просто фотокартку цю поклала, щоб не загубити. Її Аня, до речі, звати цю дівчину, я запам'ятала. Красива, красива фотокартка. О, це Макс Фан! Йоп! Таку штуку я обожнюю і буду куштувати прямо зараз. Він з хлопалками, да? Да, да, вибухова карамель. Вона має хлопати.
І далі в мене знов подаруночок з бісеру. Він також не з цього пакетика, тому що дівчина мені подарувала окремо. Так, боже, бісер, він такий ніжний. Для Тані Ясти, Інстаграм, Бісер Shop Ukraine. Дівчата, кому треба, дивіться. Інстаграм Бісер Shop. Тут перша літера мого імені, буква Т. Трошки вона перевернута, ну ладно. Такі квіточки і застібка. Бачите? А ну, я зможу його... Ага, ні, треба. Далі продовжуємо. Шкода, що не знаю, від кого ці подарунки, тому що, окрім е, е, послання на інсту, більше нічого не маю. Далі переходимо до... Ого! Нічого собі, такий важкий прям подарунок. Тут у нас подарунок від Єви. Ой, від Єви, <laughs> господи, не від Єви. З магазину Єва, хоча пакетик Єви, не знаю, з цього магазину чи ні. Такий кремчик для рук в мене такий самий вже був і буде ще один, вони дуже класні. Наступні йдуть такі, ой-ой-ой, масочки для обличчя. Да. Руки з одного місця. Ось такі масочки. Завтра вже буду їх вдягати на своє обличчя. Я люблю такі штуки, тому мені за це дуже силь... я, я вам за це дуже вдячна. Знов нема підписочки, записочки від кого, але тут є... Це морська сіль. Хочеться особисто вам подякувати за ці подарунки, але не знаю, не знаю, як вас звуть. Тому дуже дякую, я буду цим користуватися. Вона ще такого кольору приємного, лавандового. Ну, давайте вже перейдемо до цього. До цього подарунку. Тут. Ну, ви знаєте, ви знали і знаєте, що я люблю. Сухарики Флінт. Будемо пробувати прямо зараз. Ну, якщо ти вже лизнула, Ліза, якщо ти вже лізнула, то йди хоча б його на кухню віднес. Добре, перерва на глухарі. Согласна. Шоколадка Лакмі з Bubble Crisps. І ще одна шоколадка, і також, і також Bubble Crisps. Такі однакові. Чотири шоколадки Лакмі. Далі. Шоколадний батончик KitKat. І далі в нас ще одні ж, е, мармеладні черв'яки. Мармеладні черв'яки. Ліз, ти будеш черв'яка? І це ще не все. А, все. А, ні, не все. Тут ще такий конверт. Сподіваюсь, що тут хоча б хтось підписав. Це вирізалочки з губками. Дякую дуже. Напишіть в коментарях, від кого це. Наступний подарунок, давайте ось цей. Знов за шопу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять хвостиків лисиці. Боже, я так люблю м'які іграшки. Тепер в мене... Ой, і ще чомусь набризгали. Вона ще на присосках. Дякую за таку лисичку. Це ж лисиця? Ну, це лисиця з мультику аніме е, «Дівчина-лисиця», я знаю. Я люблю подарунки, м'які іграшки. В мене там іграшки, тут іграшки валяються. Там ще я, я тебе познайомлю з, з нашою командою іграшок, потім ви там між собою якось цей. Видно тут лисицю? Далі ось такий подарунок в нас йде наступним. І тут багатесенько всього. Перший о, якась... А! Це блеск! І знов не прибрали цінник. Ну ладно, ладно. Я не, не, я, я не замітила. Це блиск для губ у формі капсул. А що так красиво? А компактно так взагалі можна навіть з собою брати. Дякую. Від кого? Не знаємо. Ой, не, не звідси брала. Три мармеладних. Вау! Ти... Тім, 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 клас!
Воно їстівне?
О! Воно розбирається, глянь на інгредієнти. Так, добре, продовжуємо. Далі тут... Ого! Такі сережки. Блін, мені дуже приємно. Класні такі сережки, я буду в них знімати відоси. Тому, якщо побачите мене в таких сережках, знайте, що мені їх подарували на фан-зустрічі. Це скарб, друзі. Це скарб, і тут в нас ще... О, шістнадцять... Звід... шістнадцять і п'ять! Звідки ви знаєте мій розмір? В мене шістнадцять... Ну, в мене взагалі шістнадцять, але я... Ой, беру шістнадцять і п'ять, тому що я зараз не буду її доставати, тому що зламаю. Але розмір це мій. Друзі, окремо дякую за м'які іграшки. Це мої найулюбленіші приколи в домі. Я люблю аромапалички, аромадифузори, е, іграшки і аксесуари за шопу. Це просто моя мрія класна. Вона ще з сумочкою тут. Знов, на жаль, нема підпису. Нема. Ну, але все одно дякую. Далі ми переходимо до ось такого красивого есте... А, ой, оцієї. О, тут є підпис, невже? Від Каті для Тані Ясти з днем народження. Катя, дякую за те, що підписала подарунок. Дякую, Катюша, дякую дуже сильно. Тут у нас в першу чергу йдуть... Ого, це не схоже на черв'яки, це желейні цукерки. Ммм!
Вони ще з різними смаками. І що? Тут ще... О! І ще... А це желейні цукерки зі смаком банана. Будемо відкривати? Не будемо? Ладно, ми... М-м, ладно, не буду відкривати. Не буду, бо я все перегавняю. Боже, в нас якраз вдома нема чаю. Це ж мій улюблений чай. Я не знаю, як правильно читається, лавар чи лаварі. Ну, коротше, я обожнюю всі смаки, я дуже люблю чай зі смаками. Ну, я взагалі дуже люблю каву, але чай зі смаками, муа, просто. Далі тут листівочка така від Катрусі. Happy birthday. Е, так, е, від Каті для Тані Ясти. З днем народження, ти краще, бажаю сил, щастя, миру, щоб твої соціальні мережі набирали лише мільйони. І крутіша, Катя! <laughs> Дякую за таку листівку. І взагалі дуже дякую за подарунок. Тут в мене ще один чай випав. Е, це інжир. Напевно, інжир. Далі, тут ще є ось такі браслетики. Не знаю, як вони називаються. Як ці штуки називаються? Резинки, напевно. Зараз ми повдягаємо. Красиво. Буду в них зні-, буду в них знімати відоси. І цукерочки. Цукерочка Аркадія Лукас і кокосова. Будемо відкривати зараз? Ні, залишимо. Далі у нас такий маленький пакетик з Брокарду. Подивимось, що тут у нас є. Кролик. А як вони збираються? З чого це? Взагалі, з чого вони збираються? Знов е, браслети, зараз я їх зараз не, е, вдягну. І такі цукерочки. Маша Ж двадцять п'ять. Цікаво. І що ми з вами відкриємо? Давайте ось цей пакунок за шопу. Відкриємо пакунок, пакунку ще пакунки. І тут є, це, це сіль бомбочки. Да? Ні, навряд чи. Це цукерки. А як? Ага. Ні. Ага! Спа-скраб. Нічого собі. Я ледь не скуштувала. Що тут всякі такі мармеладки, грейпфрут, диня, полуниця та лайм. Оце ще один скарб. Дякую. Ем, резиночка. Ой, ні, це не резиночка. Рез... Заколочка? Я не знаю. А що це таке? Ага. Це така резиночка у формі рози. Дуже красиво. Дякую. Тут взагалі з наліпкою. Це патчі. Напевно. Ну, мають, мають бути патчі. А, да, Боже, яка краса! Якщо я була б зараз не нафарбована тоналкою, то я б наліпила патчі. Дякую, несподівано. Неспод... Несподівано. Так, Ліс, потім познайомишся. Далі в нас отакий подарунок, також дуже тяжкий, тяжолий. А, це я. Осьминіжка, блін. В мене така трошки ностальгія, тому що вдома в мене залишився такий восьминог. Тепер буде ще і тут. Клас. Осьминіжку йдемо, сідаємо сюди. Дякую, це дуже мило. О, і тут погнали. Ще один браслетик. Шоколадочка до, до нашого. Потім порахуємо, скільки шоколадок. А цукерки. О, я пробувала їх. Я на фан-зустрічі трошки поділилася такими цукерками, і їх взагалі неможливо розгризти. Але якщо постаратися, то я навчуся їх розгризати. Далі, далі в нас такий малюночок. Це авокадік. І написано: «Привіт, вітаю тебе з днем народження, бажаю десять мільйонів в Тіктоці та в Інсті». Коротше, напевно, від дівчини на ім'я Таїсія. Таєчка, дякую тобі дуже. <laughs> Дякую. Тут ще один, одна листівка. Ти топ. I love, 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 love you. Е, далі в нас тут... Ого, бомбочка для ванни з лисицею. <laughs> Рада. Е, жопка. <laughs> Дякую. Потім, о, молочний коктейль. Це, ну, я хочу спробувати.
Ні. Ну ти його, його відкриєш зараз, ну.
Ну, я хочу спробувати. Шоколадочка. Шок- шоколадною, з шоколадно-банановою начинкою. І тут чупа-чупс. Ось такий чупик. Ну, чупик я точно ще не буду поки відкривати. Чупик залишимо на потім. Ні, ну ця бам- бомбочка з жопкою, це просто клас. Далі в нас залишаються великі подарунки. Так, з, з цього, да, почнемо. Почнемо з цього. Тут у нас ліса. Ой! Не, не впаде вона, якщо я туди до твариночок. Далі в нас шоколадочка Bubble, Bubble Milk. Шоста шоколадка. Соломка. Соломка солона. Клас, поки куштувати не буду, тому що в мене цей шоколадний напій. І <laughs> чупики. І тут ще один, ще один льодяничок. Отакий. Отакий, отакий льодяник. Дуже дякую. Господи, хочу, щоб вони не побилися. Переходимо до ось цього.
Ящик Пандори. Ящик Пандори. Ого. Ну-ка. М-м-м. Трошки з кислинкою, дуже смачно. Це ж банан? Ну да. А від кого там не написано? Ні. Шкода. Дуже класний подарунок. Далі в нас з підписом нарешті подарунок від Ніни для Тані. Ніна, дякую дуже. Красивий такий крафтовий пакет, трошки мого волосся, ну ладно. Тут коробочка ось така. Трошки її вже потаскала. Тут в нас Мішка, I love you! Прикраса декоративна скляна від мене. Дякую. Ух ти, гляньте, яка листівка, тут таке серденько. Тут серденько, тут гармошка і побажання. Потім буду читати особисто. Ух ти, красиво. Це якась ензимна масочка. Е, листівка від Ніни. О, це вже від Ніни. Ще одна така масочка з персиком. Для Тані від Ніни. З днем народження, щастя, любові, здоров'я, грошей, десять мільйонів підписників і Мерседес. Ніна, дякую. Ніна, чекаємо на Мерседес. І тут залишається український віночок, така цукерка до цукерок і резиночка. Ніна, дякую, Аня, дякую, Каріна, дякую вам велике за Мерседес. Ніна, особисто дякую. Пес патрон, пес патрон, хто тримає цей район? Достаємо звідси малюнок. О, я обережненько так от покажу. Красиво. Так, такий малюнок класний. І тут ще величезна лакмі. <laughs> Величезна шоколадка лакмі з вафелькою. Я такі купляла, я такі люблю. Потім мармеладні черв'яки. Будемо відкривати. Не будемо, залишимо. Ще один чупік. Ось такий льодяник. І тут дуже багато, дуже багато е, виробів з бісеру. Тут є каблучки. Вдягаємо все. Раз каблучка, два каблучка. Резиночку вдягаємо. Ух ти, боже, який класний браслет. І чорненька, я її вже вдягала на фан-зустрічі. Дивіться, яка я краля. Красиво, дякую вам. Дякую. Дуже хотіла сказати дівчата, оскільки дарували ще хлопці. Не знаю, кому дякувати, бо підпису нема. Хто подарував пакетик з, пес, з псом Патроном, дуже дякую.
Коробочка від Нової пошти. Подив... О, мама родна! Kinder Surprise. Kinder Surprise. Я б, чесно, я би вам відкрила і показала, що в цьому кіндері, але мені здається, що ця розпаковка буде тривати годину. Тому залишимо кіндер, я потім в інстаграмі покажу, що мені тут попалося. Це від Мілани, я знаю. Тут не написано від кого, але я знаю, що це від Міла... від Мілани, тому що вона сказала, що найскоріше бажає мені золоту кнопочку, бо в мене вже є срібна і скоро буде золота. Залишилося чотириста дев'яносто дві тисячі підписників до моєї, до моєї золотої кнопки. Я рахую. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо вам подобається це відео. Далі наклейки, це від іншої, від іншої дівчини. Я знаю від кого. Дякую за наклейки з Hello Kitty. І мармеладки Мамба. Фруктовий мікс. Ладно, ладно, відкриємо. Відкриємо, спробуємо. І, а, клас. М, дякую. Так, друзі, в мене закінчилася пам'ять на телефоні, тому ми трошки пришвидшуємося. Я вже відзняла на годину. Від Поліни для Тані. Я знаю, що це. Це блиск для губ, воно так відкручується, і там отак от можна губи мастити. Дякую дуже, я сподіваюся. Ба, да, бальзам для губ. Дякую. Поліна, дякую тобі сильно-сильно. У нас ще отака масочка для обличчя. І залишається в нас якась дівчина, це листівка. Отака груша, бомбочка для ванни від Мілани, я пам'ятаю. Це ми відкрили, залишається в нас. Це подарунок від Іри. Я вже його відкривала, але я його поставила, тому що він дуже красивий і я не можу вам його не показати. Це Ірина для мене приготувала такий подаруночок. Я вам відкрию секрет, відкрию коробку, відкрию секрет. Це м, запрошення на квест. Квест, гляньте тут. У-у-у. Запрошення на квест. Тут є такі підказки, а тут всередині карта. Її треба ось так витягнути. Ось так вона витягується. І тут написано, що активуйте сертифікат. Це ві ар-тест. Тут треба стерти, стерти захисний код, відсканувати його телефоном і потрапити, ну, тобто записатися на квест. Тривалість в нього, ну, там дуже багато, там приблизно вісім місяців, і тому я не знаю, зараз піти, чи може десь приблизно весною. Або краще на новорічні свята. Це буде дуже доречно. Тому це взагалі такий несподіваний подарунок. Я люблю такі всякі двіжняки. І, коротше, ой, бамс. Тому обов'язково чекайте відоси та влоги з ві ар-квесту. Це залишаємо. О, my God!
Це Стіч! Я знаю. Я дивилася цей мультик. Не підписано від кого, але він навіть тут з етикеткою. Так, продовжуємо. Стіч залишається зі мною. Цей подарунок, він також дуже красивий, не знаю, як він сюди потрапив. Це не зі сходки подарунок, це подарунок від моєї викладачки з вокалу. А тут взагалі-то подарунки від моїх підписників. А, ну вона ж на мене підписана в інстаграмі. Ну добре, також підписниця. Покажу вам швиденько, тому що сама ще не мала часу заглянути і подивитися, що тут, боже, такий <laughs> тяжкий. Так, подивимось. Ваушка, в мене був вже такий, але для волосся це скраб для тіла. Я навіть не читаю, бо я знаю. В мене був такий самий скраб для волосся. А тут в нас coconut, кокосовий скраб для тіла. Виглядає дуже так мімімішно. Е, як це називається? Зефірно. А, от, зефірно виглядає. Красивий такий інстаграмний. В нього тут можна пофоткатися. Хочу його відкривати, але немає, <laughs> вже не вистачає пам'яті на телефоні. Тут маленький такий ще пакунок. Це body mist від... Не, не, неважливо від кого, я люблю такі штуки. В мене є body mist з шимером і з... М-м. Класно, я люблю такі. Далі такий гель для душа, сто відсотків він парфумований. Да, він парфумований, я обожнюю парфумовані спреї. І бомбочка для ванни, це вже на сьогодні третя. Вкладаємо, якщо буде час, я хочу... Ладно, я зараз хочу просто понюхати. Па, е, а, е, фісташками. Запах фісташок. На останні хвилини пам'яті. На останні хвилини пам'яті клас, дуже пахне прям таким шоколадом-шоколадом. Немає навіть хімозного запаху, прям чисто їда. Чисто їжа, солодка їжа. Мені сподобався, до речі, запах дуже схожий на, на мій попередній. Господи, залишається два. Ось цей і отака коробочка. Давай. Ой, все впало. Все впало. І ще раз впади. Сядь. Сядь. Тут у нас а, Кока-Кола. <laughs> Кока-Кола мармелад. Дякую. Дякую дуже. І шоколадка Міленіум. Шоколадка Міленіум, ми їх порахуємо. Невідомо від кого, друзі. Друзі, скажіть, будь ласка, від кого цей подарунок? Дякую. Е, і залишається останній. Останній подарунок — це ось така коробочка. З якої сторони вона має? Зараз тут буде якась... Тут все в рожевому кольорі. Клас. Це маска Біоаква. Потім ще одна ю ей. А, це, напевно, за шоп. Ні, не за шопу. Рожевий крем.
Тролі, тролі кіс, рожеві цукерки. Таня, з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, дякую, що знімаєш такий класний контент для нас. А від кого? Не написано. Це дуже милий подарунок, дякую. Мені неймовірно приємно, і я хочу подивитися, а що тут за... Питають. Отак от. Ну, смачно. Мені все неймовірно сподобалось. Тепер в мене буде плюс вісім шоколадок, плюс раз, два, три, чотири, п'ять, шість нових іграшок, плюс купа красивіших браслетів та каблучок з бісеру. А, ще в мене буде тисяча мільйон п'ятсот мармеладових цукерок. Ми, ми зі Стічем вам дякуємо, що подивилися цю розпаковку. І дякуємо кожному, хто прийшов, подарував нам якийсь приємний подарунок. Ми вам дуже сильно вдячні, це мило. Я вас люблю, шкода, що ви не підписали свої листівки і не підписали подарунки, але сподіваюся, що в коментарях власники обов'язково знайдуться, відпишуться, і я подякую їм особисто. Дякую, до нових зустрічей!